У Черкасах відбулась акція на підтримку українських військовополонених «Не мовчи, полон вбиває». Організатори – рідні полонених та громадська організація «Центурія». Присутні переважно переселенці.
Та це ж наші діти, це ж ну, наше будуще, як його не підтримати, як можна спокійно спати, знавши, що ці діти в цьому полоні. Кажуть, що ми можемо зробити? Та хоча б це зробіть. І кажуть, це від нас не зависить, зависить. Піднять хоча б зад свій і прийти, хоча б постояти отут і показати, що в нас дійсно біда.
Громадська організація «Центурія» займається патріотичним вихованням молоді. Важливо підтримувати родини військовополонених, вважає представник асоціації Максим.
Ми повинні підтримувати родини військовополонених, виходити на акції всі. А не так, що одні виходять, другі сидять вдома, гуляють по клубах, відпочивають. Так не має бути. Ми повинні бути як один механізм. Ми маємо підтримувати родини військовополонених постійно.
Акції в підтримку військових проводять щонеділі, цього тижня з перформансом. На колінах стояли умовні полонені в кайданах та дівчата-представники суспільства із репліками «Не чую, не бачу, нічого не скажу». Потрібно всіма способами нагадувати українцям та іноземцям про війну, розповідає співорганізаторка Тетяна.
Полонені там знаходяться в надважких умовах, і вони потребують нашої медійної підтримки, щоб ми нагадували в Україні і за кордоном, щоб привертали увагу, тому що якщо ми замовчимо, то ця тема забудеться і їх просто знищать в полоні, як вже частину, на жаль, знищили.
Маленьке оголошення. На дорогу не виходимо.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.